Прийшов лист із-за кордону від сина Мішані до моєї сусідоньки, мудрої Парані. Слышь, маманя, синок пише, тобі і не снилось. У мене доця гарнесенька в липні народилась. Щось моєї жінки Тасі та не було молока. Негритянка Бебі доню підгодовувала пока. Так що доня почорніла, також негром стала. Отака то гірка доля донечку напала. <laughs> Во, фокусник. А Параня, жінка мудра, почесала спину, взяла ручку і папір і написала сину. Ой, мій же ж ти, синочку, моя ж ти дитино, у мене теж молока не було, мій сину, і не було його зовсім, не було ні трохи. То пішла я до куми своєї Явдохи, а у неї у хліві стояла корова. І вигодувала тебе, хай буде здорова. Тридцять років пронеслось, були радощі, тривоги, а на тридцять першім році виросли у тебе роги.